Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Двоє жадібних жабенят».
Жили собі в болоті два жабенята – Квасик і Крутик. Одного дня вони побачили на березі велику смачну мушлю. «Це моя!» – закричав Квасик. «Ні, моя, я перше побачив», – засичав Крутик. Жабенята почали тягнути мушлю кожен у свій бік. Тягнули й тягнули, аж поки мушля хрясь і розлетілася на шматочки. Усередині замість смаколика була лише піна. Жабенята подивились одне на одного, зітхнули й засумували. Ех, якби ми поділилися, так тоді б ми разом посмакували. Відтоді Квасик і Крутик стали ділитися всім порівну, і мушлями, і радістю.
Будемо сьогодні робити з вами двох жабенят. Для цього нам знадобиться пластилин ось такого зеленого кольору. Такі скочені в мене кульки, великі та маленькі, і стеко. Починаємо. Беремо велику кульку. Це буде тулуб нашої жабеняти. Беремо шматочки зеленого, приплюснули, зробили ось такі надрізи, приклеїли. Це будуть лапки нашої жабенятки. І другу приклеїли. Ось так. Тепер лапки зверху нам ще треба. Ось так скочуємо та приклеїмо одну лапку та другу. Скочуємо і приклеїмо. І тепер нам залишилось оченята. Оченята в жабку ось тут зверху. Ось такі кульки нам знадобляться зелені. Потім жовті, ой, білі. Побачите, білі кульки. Наклеїмо на оченята. І посередині чорна така кулька.
Так. І ось подивіться, ось такі два жабенятки у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!